Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2-2013 преміум Ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці тільки що зіграли гру Кубку нескорених проти дівчат ДЮСШ 1 дівчата. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про гру.
Мені гра сподобалась, гра сильна, дівчата грали сильно, але наші воротарі нас не підвели, також нападаючі не підвели і защитники. Кожному сподобалось, мені здається, і кожен забив гол. Хто хотів, той забив. Я забив.
О, вітаю тебе. Кому присвячуєш гол?
Дякую. Всій родині.
Круто.
Мені дуже гра сподобалась. Ми грали сильно і дівчата, але наші воротарі нас не підвели і ми багато забили.
Забивав голи?
Да.
Кому присвячуєш?
Всій родині теж.
Круто.
Було цікаво і ми багато забили.
Забивав?
Да, я один забив.
Кому присвячуєш?
Всій родині також.
Гра була класна, ми виграли, вони грали сильно, але ми сильніше.
Ти як воротар, я розумію, так?
Ну да.
Пропустив, на жаль, один гол, так, але рахунок значний 8-1. Як так сталося, що пропустив один і відбив всі атаки?
Ну да. Ну, там защитник пішов в атаку, вдарив, не попав, ну і на його фланг дали.
Зрозуміло. В цілому гра вам сподобалась, так?
Так.
Ще ми уточнимо один момент. Кому присвячуєш перемогу сьогоднішню?
Україні.
Круто. В цілому, я так розумію, гра сподобалася. Тренер як відреагував на вашу перемогу?
Добре.
Команда як?
Добре, радісно.
Я так розумію, сезон вже підходить до кінця, так?
Це остання була гра в нас.
Як вам взагалі сезон?
Добре.
Сподобався?
Дуже да, багато.
Що побажаєте собі у наступних чемпіонатах, сезонах, іграх?
Перемогу і голи.
Перемоги і щоб ми всі забивали, і щоб тренер був нами радий.
Щоб кожен забив.
Щоб ми допомагали друг другу і його підтримували одне одного.
Супер! Я бажаю вам того всього самого, щоб ви побільше перемагали, ставали кращими гравцями і тільки були в топі турнірних таблиць. Дякую вам, хлопці!
Дякую.